If I give in, you gon' stop doing all that you should. When I get mad, you giving me everything I want. How come you can't be the same way even on the days we get along? Instead of changing when you want, 'cause that's when I start tripping and you start fixing every little thing that you did. So I don't end up with another man. I said I'm giving up, it's not enough. How long this gonna last? Right before I say it's over with, I'm through with it, and throw it in the trash. That's when I, I, I need you, but I, I, I'm leaving, but I, I come see me, leave me alone. Hate you, but I love you more.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео знову про заготовочки в морозильну камеру. Нікого не навчаю, просто ділюся ідеями, що я готувала для своєї сім'ї. Розпочинаю я своє приготування із тіста на піцу. Вирішила зробити декілька піц поїсти так і декілька штук заморозити у вигляді святкового пирога. Тісто роблю на око, відправила в миску дріжджі, сіль, цукор, трішки рослинної олії, влила теплу водичку та просіюю туди борошно. Борошно додаю за декілька етапів, щоб не переборщити. До речі, у мене тут тісто на одну літру води. Знаю, що дехто робить на сироватці, дехто робить на молоці тісто на піцу, а хтось купує взагалі заготовки. Я полюбляю спекти сама, тому що це набагато смачніше, ніж якась магазинна така заготовка. Готове тісто я відправила в миску, накрила рушничком і відставила сходити. Ну а тепер просію борошно на свої пельмені. Хочу замісити зарані тісто, щоб воно полежало. У борошно додала сіль та рослинну олію. Поки в мене закипає чайник, вирішила зробити відразу тісто на млинці. Вбила одне яйце, хоча я ніколи майже не роблю млинці із яйцем, але цього разу ось так. Додала туди трішки солі, додала цукру, влила половину молока, яке в мене було. І, до речі, так, у мене млинці цього разу на молоці, хоча я полюбляю більше на кефірі і з кип'ятком, так само, як і робити заварне тісто на пельмені, вареники або чебуреки. Коли я замісила таке вже густувате тісто, влила залишки молока туди і розбавляю ще ось в кінці рослинною олією. Ну, а тепер повертаюся я до тіста на пельмені, вливаю кип'яток в цю суміш борошна, солі та рослинної олії, щедро так поливаю і перемішую ложкою. В мене є, звісно, цей рецепт на кулінарному каналі, але я чомусь постійно роблю на око, мені так простіше, і тісто завжди виходить ідеальне.
Відправляю його у пакетик і відкладаю в сторону, щоб воно настоялося. Ну а тим часом у мене підійшло тісто на нашу піцу. Я його трішки ось так обминаю і декілька разів його обминала, тому що воно дуже швидко піднімалося, так як у мене в духовці випікалися курячі ніжки, я хотіла зробити піцу саме із курячим м'ясом. Тому на кухні було дуже так тепло і тісто просто росло на очах. Ну а тепер буду готувати начинку на свою піцу. У мене тут сир ліліпут польський, дуже смачний, я його дуже полюбляю, постійно беру. А також дістала ось помідори заморожені та перчик хочу використати. Ну і вже перебрали ми куряче м'яско, та я його ось так нарізаю дрібненько, будемо використовувати у піці. Поки переклала я свою відповідальність на дочку, піцу готувала в мене вона, я трішки допомагала пізніше, і чоловік підключався, загалом робили всією сім'єю і було досить так весело. Ну і поки в мене з'явився вільний час, я розпочинаю смажити млинці. Взяла одну із більших сковорідок, які в мене є, думаю, так буде швидше, не ставила дві, бо а, якось постійно то відволікалася на приготування піци, ми робили кожен раз різні, а, то ось пекла млинці, думаю, за одною сковорідкою мені буде набагато легше слідкувати. Піцу у нас люблять всі, і тому її треба випікати із запасом. Якщо я хочу щось заморозити, то повинна приготувати піцу і для того, щоб з'їли, і для того, щоб заморозити. Тут, до речі, вже третю партію піци допомагав готувати Юрчик, намащував, ось пізніше вже посипав м'яском. Ну, а далі вже підключились ми з чоловіком і швидесенько, поки духовка була гаряча, вирішили все це начинити і відправити. В духовці я випікаю завжди по дві піци одночасно, просто міняю бляшки, тому що я, наскільки помітила, верхня пропікається більше зверху, а нижня знизу. І мені це не дуже подобається, тому я час від часу змінюю їх місцями у духовці, і виходять вони однакові. Помимо звичайних піц, я готувала ще святкові ось такі пироги, вирішила їх відразу також запекти. Їх можна було заморозити і в сирому вигляді, але я захотіла відразу все попекти і заморозити готовим. Змащую зараз ось яєчком. До речі, ось цей рецепт саме ось цієї Ось цього пирога, піци є в мене на кулінарному каналі. Я, можливо, лишу в описі під відео вам посилання на цей рецептик. Там все досить просто і там є рецепт навіть самого тіста. Розповідаю, що там, як, за чим робити. Ну, дуже класна ідея приготувати на якесь свято. Так що користуйтеся, готуйте. Це виходить не просто піца, а досить так святково. Ну і тепер уже я буду перемелювати цибульку із часничком, досить так багато нарізали, бо мені це треба додати до двох кілограмів свинячого фаршу. Я купила його готового цього разу, не перекручувала, не було мені часу. Буквально за лічені секунди у мене цибулька перемелена, не потрібно натирати на терку, тому, якщо є можливість скористуватися таким гаджетом, то я обов'язково скористаюсь і не буду плакати над тою теркою. Додаю ось цю всю цибульку із часничком до свого фаршу, його буду також підсолювати, перчити. Якби я не додавала сюди свіжий часничок, то додала би обов'язково сухий мелений. А так, тут уже можна сказати, що все за смаком досить смачно. Ну і показую свої млинці, досить так багато їх вийшло, так як діти наїлися піци, то млинці лишилися всі. І ось я розрізала їх навпіл, намащую серединку цієї половинки, ось так як ялиночка, і складаю ось таким чином, як показую на відео. Дуже класні млинці, я вже неодноразово їх так готувала, можна, звісно, було закручувати як бендерики, але і так виходить смачно, нічого ніде не випадає. Пізніше я їх обмочую в яйці після розморожування і обсмажую на сковорідці. Ну а зараз я приступаю до найулюбленішої своєї заготовки. В мене полюбляють її всі. Дуже дітям подобається брати в ручку, їсти, тому таку заготовку я стараюся максимально часто готувати. Тут у мене курячі крильця, які показувала у минулому відео, купувала, відрізала такі частинки, я вже їх замаринувала зарання, там є сіль, перець та сухий мелений часничок. Постояли вони в мене, ці курячі крильця, ніч, і ось я зараз підготувала яйця, паніровку та борошно і почергово так і вмочую. Спочатку борошно, тоді в яйце, тоді в паніровочні сухарі і тоді на дощечку. Ну і відправлятиму в морозильну камеру, щоб все це замерзло. А тепер приступаю до улюбленої своєї справи – це ліплення пельменів. А дуже часто мене запитують, чому я саме не розкачую тісто, а ось так нарізаю його, роблю невеличкі кружечки та ліплю вручну. Мені так подобається більше. Я полюбляю ліпити, мені подобається працювати з будь-яким тістом, і тому я стараюся ліпити пельмені ось таким чином, вручну. Поступово я насолоджуюся цим процесом, і мені досить не шкода свого часу сидіти ось так і помалесеньку ліпити.
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning, ribbons and candles. I got it all right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it, your favorite gift. You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Next to the fire, the snowflakes are falling. I know just what you like. Oh, I guess Santa was listening. He got your wish list. He must have checked it twice. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it. Your favorite gift. Under the tree. You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Right under, right under, right under the tree. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree.
Ну а тут я перед тим, як перекласти всі заготовочки по своїх місцях, вирішила навести трішки порядок в морозильних камерах, так як під час ремонту я взагалі вкидала все, де було тільки місце. Планую десь на наступному тижні взагалі розморозити їх, поки холодно. Хочеться там навести повністю порядок, бо дуже багато зараз там льоду, так як ми час від часу відключали їх, переносили, пересовували. І холодильник, і морозильну камеру під час ремонту їх просто винести не було куди. І тут досить багато стало льоду, тому треба все перемити.
Вам, що в мене в морозилці зараз знаходиться із напівфабрикатів.
Так, тут у мене два святкових пироги піца. Я їх заморозила, вже готові печені. Так, декілька пакетиків у мене ось налисників із фаршем. Тут по десять штучок в основному і трішки є маленький пакетик. Так, ось тут у мене лежать вареники з картоплею. Колись я їх робила, не знімала, ще лишилось там близько кілограма. Так, пакет у мене тут пельменів. Іде далі. Тут у мене котлети. Це із залишків фаршу, я вже не знімала, а все, що лишилося після пельменів. Так, тут у мене бульйон зварений, показувала якось у відео, що заморожую бульйон разом із м'яском ось так. Тут у мене є нагідси, нагідси куповані. Це я не готувала. А коли в нас був ремонт, був такий період, що треба було щось приготувати. Не пам'ятаю, по сто з копійками гривень брала а, курячі нагідси готові. Так, тут у мене а, курячі крильця в паніровці. Тут декілька штучок ще з минулої заморозки котлет. І ось там є тефтельки з рисом. А також робила напівфабрикати під час ремонту, їх не знімала. А не дуже багато цього разу робила, тільки дві шухлядки. На нижній у мене лежить а, буряк на борщ, а, дріжджі я заморожую, тут печена капуста якось пекла. Половинку лишила, бо ми з чоловіком стільки не з'їдаємо зараз, а діти капусту не їдять. Ну, тут сало і морква. Коротше, ця поличка не відноситься ніяк до напівфабрикатів. А, дивлюся по морозилках, треба їх розморожувати, помити добре, але це вже буде у наступних відео.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.